Ми продовжуємо вивчати тему властивості арифметичного квадратного кореня, які почали на попередньому році. І зараз я вам розгляну номер 487, як робити, щоб було вам як зразок для розв'язання. По-перше. По-друге, ми з вами тільки що розв'язували завдання, які містили під коренем числа. І всі властивості, які ми вчили, ми використовували непогано для знаходження значень числових виразів. Але для завдань, які містять змінні під коренем, потрібні певні обмеження і умови. Ну, наприклад, нагадую, коли ми беремо ще раз корінь квадратний із добутку, то кожний, щоб застосувати формулу корінь квадратний з добутку дорівнює добутку кореня із кожного множника, потрібно, щоб кожен множник був більше або дорівнював нулю. А якщо у нас ділення, то потрібно, щоб в чисельнику, ну, коли у нас корінь квадратний із частки, щоб розбити корінь квадратний із частки на корінь квадратний з чисельника поділити на корінь квадратний із знаменника, нам потрібно, щоб підкореневі вирази були певним чином обмежені. Чисельнику підкореневий повинен бути більше або дорівнювати нулю, а в знаменнику строго більше нуля, щоб розбити ще раз на два корені. І ми дивимося наш перший пункт, номер 487. Корінь квадратний із m квадрат. У нас була така властивість, що корінь квадратний із, там, наприклад, m в степені 2m – це модуль, і ділимо показник на 2, модуль m. Але ж у нас є умова для розкриття модуля. І сказали, що спростіть вираз, якщо m більше нуля. Тоді ми говоримо, якщо всередині модуля у нас значення більше нуля, то ми розкриваємо модуль і знаки на протилежні не змінюємо. Друге, корінь квадратний із n квадрат. Теж отримаємо модуль n. Але тут була умова n менша за 0, тому якщо всередині модуля від'ємне значення, ми розкриваючи змінюємо знак на протилежний. Третє. Корінь із 16p в другій степені. Тут у нас добуток числа 16 помножити на p квадрат. Ми можемо застосувати властивість і розбити наш добуток на два корені, на множення двох коренів. Корінь із 16 помножити на корінь із p в другій степені.
Звертаємо увагу, що 16 у нас додатня, тому ми можемо одразу написати 4, а корінь квадратний із p квадрат – це модуль p. І знову дивимося в умову. І в умові сказано, що p більше або дорівнює 0, тоді ми прибираємо модуль і знак не змінюємо. Четверте. Корінь квадратний з 0,36 k в квадраті дорівнює. Можна так не розписувати, а одразу написати 0,6, це я беру корінь квадратний із числа, помножити на k по модулю. Оскільки k задано менше або дорівнює нулю, то розкриваючи модуль, ми змінюємо знак на протилежний перед k, а тоді і знак зміниться перед всім добутком. І я пишу мінус перед усім нашим виразом 0,6 k з мінусом у нас буде. Далі, п'ятий пункт. Корінь квадратний із c в 12 степені. Зверніть увагу, що тут не задано умову. Ось наш п'ятий пункт. Ось він. І що це означає? Ну, ми пам'ятаємо, що потрібно поділити показник на 2 і записати в модулі. І це буде в якій степені? В шостій степені. І якщо парний показник, то умову задавати не обов'язково, оскільки парна степінь завжди більша або дорівнює нулю, то тоді ми пишемо це в шостій степені без модуля, не змінюючи знака на протилежний. Так, далі йдемо шостий пункт. Корінь квадратний із 0,25 b в 14, із 0,25 0,5 помножити на модуль, а всередині модуля b в сьомій степені 14 поділили на 2. Далі дивимось на умову b менше або дорівнює 0, тому з'явиться мінус 0,5 b в сьомій степені. Далі, сьомий пункт. Зараз. Сьомий пункт, ось він. Корінь квадратний із 81 х у четвертій, y у другій степені. І тут лише умова є по y. Ось кожного множника окремо беремо корінь із 81 це 9. Далі модуль х у другій помножити на модуль y.
Це показники поділила навпіл. От далі дивимося на додаткову умову для y, y більше або дорівнює 0, х квадрат завжди більше або дорівнює 0, тому пишемо 9 х квадрат y. Тобто прибрали наші модулі за означенням модуля. Ось корінь квадратний під коренем 0,1 а в шостій степені, b в десятій степені. Так, знову ж таки, є дві умови і для А, і для Б, тому корінь квадратний із 0,1 0,1 помножити на модуль всередині модуля а в третій степені, помножити і всередині модуля b в п'ятій степені, 10 поділили на 2. Оскільки всередині модулів непарні показники, то для цього умову задали для кожної змінної. Тому дивимось, А менше або дорівнює 0, Б більше або дорівнює 0. Тому, дивіться, оскільки у нас множники один буде додатній, другий знак змінить на мінус, і ми тоді напишемо мінус попереду і прибираємо 0,1 а в третій, b в п'ятій. Таким чином ми відкрили наші модулі. Ну, точно так же це інше. Дев'яте тут ускладнюється лише, ну, кількістю в записі множників. Давайте дев'яте тут пишу зверху. Дев'яте. Мінус 1,2х корінь квадратний із 64 х 18. Те, що перед коренем нічого не змінюємо, мінус 1,2х, потім домножимо на корінь квадратний із 64 8, із х 18 модуль х в 9. Далі дивимося, який у нас х, х менше або дорівнює 0, розкриваючи, у нас з'явиться ще один мінус. Мінус помножити на мінус буде плюс. І далі записуємо 1,2 помножити на х, помножити на 8, помножити на х в 9.
Можна було одразу множення зробити. Далі 12 помножити на 8 – 9,6, 1,1 помножити на 8 – 9,6. Спрощуємо далі х в десятій степені. Таким чином ми розв'язали дев'яте. Так, десяте. Давайте я це все приберу. Десяте прямо в умові. Зараз збільшу трішечки, щоб було видно. Так, йдемо далі. Десяте. Тут, ну, лише умова для b, b менше нуля. Ну, я тут одразу пишу дорівнює, десятий пункт. Наш знаменник можна записати поки що без змін, а в четвертій, верхній b в восьмій, С в десятій. А тут беремо корінь із кожного множника. Зауважу, що ми пишемо кругом модулі. Модуль А в шостій помножити на модуль Б в одинадцятій, помножити на модуль С, і 36 на 2 буде 18 показник. Так? Далі розкриваємо модулі. Що у нас з вами виходить? В чисельнику у нас умова була лише для b. Зауважте, що лише b у нас в непарному має непарний показник, тому там має значення умова. І ми говоримо, якщо b менше за 0, то тут у нас ми змінимо знак на протилежний, коли будемо розкривати модуль b в 11. А всі інші модулі ми просто прибираємо, оскільки, знову ж таки, всередині парні показники. Тоді я пишу мінус і далі пишу А в шостій, Б в 11, С в 18. Поділити на А в четвертій, Б в восьмій, С в десятій. Тепер можна скорочувати. Нагадую, скорочуємо, закреслюємо. Зараз візьму інший навіть колір, бо тут вже багато червоного.
Закреслюємо менший показник разом із основою, тобто а в четвертій це буде одиничка, а там, де а в шостій, в чисельнику закреслили 6 і при діленні відняли показники і залишили а в другій. Далі b в восьмій закреслюється разом з показником, і буде одиничка, а там, де 11, закреслили 11, b в 11 11 закреслили, 11 відняти 8, і тут залишається 3. Далі c в десятій закреслили разом з десяточкою і з основою c і отримали 1, а 18 мінус 10, тут залишився восьмий показник. І далі нагадую, що у нас там є мінус, перед цим дробом у нас буде, і залишається в знаменнику 1, ми його не пишемо, а чисельник нам дасть а в другій, b в третій і c в восьмій. Таким чином ми спростили вираз. Так, це я прибираю. 11-й пункт. Тут, бачите, умова лише для А. Давайте теж одразу я буду розкривати. І так, те, що перед коренем 3,3 а в четвертій поділити на b в третій, так і залишається. Помножити. Далі я одразу беру корінь і говорю, що у нас з вами b в 24, 24 ділимо на 2, 12 показник. Я одразу модуль писати вже не буду, оскільки парний показник всередині модуля модуль можна не писати. Буде b в 12, корінь із 121 це 11. І помножити на модуль А і 26 на 2 це 13 показник. Це означає, що тут потрібна умова для розкриття модуля. Далі ми можемо записати наступне. Дивіться, там А у нас менше за 0, тому з'явиться мінус і все інше під одну рисочку. Тобто 3,3 А в четвертій помножити на b в 12, поділити на b в третій, помножити на 11 і помножити на а 13. Я розкрила і одразу мінус винесла перед цим дробом, оскільки а менше за 0. А далі в нас йде знову ж таки наше скорочення, і воно буде робитися таким чином. 3,3 поділити на 11 – це 0,3.
Тут ми 1 пишемо. Далі а в четвертій, а в 13, а в четвертій закреслили 1. Тут закреслили 13 мінус 4, 9. Далі b в третій закреслили 1, b в 12, 12 відняти 3, 9. І що ми отримали, записуємо. В чисельнику у нас залишається 0,3, b в дев'ятій степені і в знаменнику а в дев'ятій степені. Таким чином ми спростили 11. І останнє, що у нас залишається, я це все прибираю, це 12 пункт. 12 пункт тут m, умова по m менше або дорівнює 0. Ну, ми зазначимо, що тут у нас, бачите, так, гаразд. Що ми робимо? Записуємо дорівнює. І далі виписуємо мінус 0,5 m у п'ятій, так і записуємо. Далі помножити. Я одразу беру корінь, не розписуючи. Корінь із 196 – це 13, а від 1,96 – 1,3. Корінь квадратний із n в шостій степені у нас буде, отут от модуль залишається, m у третій степені, а n у восьмій 8 поділити на 2, n в четвертій, тут модуль можна не писати, тому що парний показник. Оскільки m менше або дорівнює 0, ми пишемо мінус, розкриваючи модуль, і ще раз на мінус, тут буде плюс. Так, це не потрібно нам мінус писати, я не побачила мінус. І тепер залишається у нас 0,5 помножити на 1,3. Це 5 на 13 – 65, і дві цифри комою відокремлюємо 0,65. Далі у нас йде m, при множенні показники додаються в восьмій степінь, n четвертий. Ну, таким чином ми все спростили. Ще раз ми засвоїли ту властивість, що корінь квадратний із а в степені 2n дорівнює модуль, і ділимо показник модуль а в степені n. Так, всі показники, які є парними, з них можна взяти корінь квадратний. Так, в деяких завданнях потрібно умови, коли ми отримаємо непарний показник, щоб розкрити модуль, а коли парний показник, ми можемо, ну, умова нам не потрібна додаткова для розкриття модуля. Ну і запишемо домашнє завдання. Домашнє завдання.
Так, номер 484. Це з числами порахуйте. Ну, тут дивіться, тут можна використати формули скороченого множення. Ну, от як, наприклад, дивіться, тут покажу вам. В першій дужці 41 мінус 40, да? А в другій дужці 41 плюс 40. Таким чином, знаходячи значення кожної дужки, ми отримали 41 мінус 40 – це 1, а 41 плюс 40 – 81. І таким чином, корінь із 81 – це 9. Тобто тут різниця квадратів використовується таким чином для того, щоб спростити ваші розв'язання. Ну, можна, звісно, було і тут, наприклад, 145 звести до квадрату, 144 звести до квадрату, потім знайти різницю, взяти корінь, але це нераціонально. Якщо числа, які зводяться до квадратів і віднімаються, вони близько один до одного знаходяться, то тут зручно застосовувати формулу скороченого множення. Ну, 484, 486 і 400, щас, секунду, 88.